Мабуть, мрія кожного вболівальника біатлону – відвідати гонку, побачити улюблених спортсменів наживо та відчути увесь спектр емоцій на біатлонному стадіоні. Скільки ж коштує білет на Кубок світу? Візьмемо за приклад четвертий етап, який відбудеться в Німеччині в Оберхофі на початку січня. Глядачі можуть обрати як білет на один день, так і прохід на всі гонки змагань, причому ціна буде залежати від місця. У суботу, коли має відбутись дві гонки переслідування, найдешевший білет з розташуванням по ходу траси коштуватиме тридцять п'ять євро. А якщо ви хочете з комфортом розташуватись на трибуні, доведеться сплатити дев'яносто дев'ять євро. Прохід на усі дні змагань коштує від дев'яноста дев'яти до двохсот дев'яноста євро. При цьому на будь-якому етапі Кубку світу є віп-білети з ціною триста п'ятдесят євро за день або ж тисяча сто п'ятдесят на весь етап. Віп-білет включає в себе доступ до віп-палатки з гардеробом та їжею, віп-парковку, власне саму віп-трибуну, а також спілкування з експертами та розважальну програму. Вхід дітям до десяти років в Оберхофі безкоштовно. Цьогорічний чемпіонат світу відбудеться у Чехії. В перший день змагань, коли у Нове Місто пройде змішана естафета, білети коштуватимуть від двохсот крон на трасі до тисячі крон на стадіоні. Пропуск на весь чемпіонат світу від тисячі восьмисот до дев'яти тисяч восьмисот крон. При цьому вхід для дітей з ростом до ста двадцяти сантиметрів безкоштовний. Віп-білет на день коштує п'ять тисяч крон. Для дітей до трьох років безкоштовно, але без місць на трибуні. А віп-пакет на весь чемпіонат обійдеться в сорок п'ять тисяч крон. При цьому, як і у випадку з віп-умовами у Оберхофі, ви маєте доступ до віп-палатки з безкоштовним харчуванням, віп-трибуни з чудовим виглядом на весь стадіон та стрільбище. До того ж, для людей на інвалідних візках облаштована спеціальна трибуна, а інваліди у супроводі мають право на безкоштовний білет для свого супроводжувача.